Найближчими днями на Хмельниччині, як і в попередні дні, ночі будуть морозними, а дні із плюсами, але невисокими. Вночі 8 березня на теренах області буде від 2 до 4 градусів морозу, але без опадів. А ось вдень у п'ятницю повітря прогріється до 4-6 градусів. У суботу нічна температура повітря може опуститися до 5 градусів морозу. Вдень потепліє до 6 градусів із позначкою плюс. Без опадів має пройти і неділя, 10 березня. На більшій частині Хмельниччини вночі температура повітря коливатиметься в межах від 1 градусу тепла до 1 градуса морозу. Вдень стане тепліше. На півночі області прогнозують до 8 градусів вище нуля, на півдні – до 10. У Хмельницькому ж денна температура повітря становитиме в середньому 9 градусів з позначкою плюс. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатися на наш канал.